Доброго дня, стомився від штребанів, міняю професію, буду тепер автомобілями займатися. Ну, це жарт. Якщо що, це огляд не машини, а нашого варіанту бронювання за мінімальні кошти. Ну, якби швидко, тому що є зараз і кадровий голод, ну і, в принципі, по ресурсам. І немає ні часу, ні якби таких капітальних коштів, щоб зробити там ідеально цю машину. Мінімальне бронювання, відверто скажу, що шкода було псувати цю автівку, хоч вона і китайська, ну, але з мінімальним пробігом. Ну, хлопці категорично захотіли, щоб додати її швидко мінімального бронювання. Тому розкажу зараз, як це можна зробити за мінімальні кошти, і плюс-мінус досвід у нас, певно, є, тому що з початку повномасштабного вторгнення, да ще й до повномасштабного вторгнення, на волонтерських засадах ми такі речі робимо по мірі можливості. Йдемо подивимося, що ми з тим зробили. Почнемо з кузова. Це броня по четвертому класу, шістсот твердість. Обов'язково маємо в місцях зварювання дати перекриття. Тобто і мінімальні шви для того, щоб не ослабити, бо такі типи броні після нагрівання більше двохсот градусів значно послаблюються. Якщо нагріти більшу площу, то броня, в принципі, перестане бути бронею. Ось таке виконання, в принципі, так зроблено по всьому кузову і так же само зроблена задня частина кабіни. Ось так виглядає простір в кабіні. Ось е, задня ця плита, вона є цільна. Іде знизу до самого верху Armax шістсот, сім міліметрів, по-моєму. Ну і вставки з полікарбонату. Тепер розкажу по дверях. Дуже багато разів до мене зверталися виготовити м'який балістичний пакет з поліетилену, з араміду, для того, щоб зашити двері там, по другому класу, і буде захист від уламків. Дивіться, пояснюю ситуацію з цією е, історією. Я завжди відмовляв і казав, що я не розумію тих людей, які беруть там по двісті, по триста тисяч за бронювання авто таким чином, тому як це, ну, просто витрачання коштів в нікуди. Через те, що балістичний пакет в більшості матеріалів потребує герметизації, яка з часом втратиться. А друге, саме основне, якщо ми поставимо балістичний пакет всередину в дверку, він перестане працювати, тому що, ну, по великому рахунку, якщо подивитися моє попереднє відео, де я розказував про поліетилен балістичний, про араміди, як вони працюють, коли буде перешкода з цієї сторони, броня, в принципі, по великому рахунку перестане бути бронею. Тобто ви будете їздити на автомобілі, мати захист за триста тисяч, в великій мірі за волонтерські гроші, хтось буде мати копійку на кармані, а хтось буде думати, що є захист, і його по факту немає. Тобто для цього ми використовуємо тут сталь три міліметри плюс, по-моєму, Armax п'ятсот, ну, з того, що було. Мінімальна вага, і це вже буде гарантований другий клас захисту, тобто з великою площею, ну, дасть захист принаймні від е, уламків.
Але гарантований, не так, як з м'яким поліетиленом. При вартості навіть двісті гривень, п'ятнадцять кілограм – це три тисячі гривень на дверку. Такий кусок поліетилена балістичного в другому класі буде стоїти, ну, разів п'ять-сім дорожче, захисту не буде. Тому майте на увазі, краще бронювати так. Також тут використовується ще полікарбонат удароміцний, який також забезпечує захист від уламків. Ну, по класифікації мені важко сказати, але двадцять міліметрів такого полікарбонату, якщо його правильно зажати, здатний зупинити кулю, до прикладу, П М. Тобто то буде десь орієнтовно перший клас, але тут навіть питання не в тому. Ми вже цим хлопцям, кому робимо цей автомобіль, робили перед тим декілька авто, і одне з них попало під обстріл і по... зупиняло уламки через те, що полікарбонат, уламок ще летить з великою швидкістю, але він має ще певну температуру, він просто заплавиться в полікарбонат. Тому ось таке рішення. Ну і така ручечка мінімальна, що можливо було зробити. Ну, дійсно, мені було шкода цього автомобіля різати, але життя і здоров'я хлопців дорожче. Виконання, ну, не, не, не скажімо так, не, не, не ідеальне, але це ж е, швидко і за мінімальні кошти. На прохання хлопців зберегли функціонал по опусканню, підніманню, блокуванню. Поставили сюди полікарбонат для того, щоб дати захист і залишити хоча б мінімальний огляд по зеркалам заднього виду. Ручки також це все працює. І сама основна ще історія – це лобове скло. Спереду також використано бронювання, таким чином за мінімальні кошти, це удароміцний полікарбонат, три шари по десять міліметрів. Сумарно пакет має тридцять. Ну, від кулі це не захистить, але від уламків з великою ймовірністю підніме шанс виживання при обстрілі. Захист криші виконали теж ось таким е, чином. Це броня, четвертий клас, е, шістсот твердість сім міліметрів. Тут захист стійки, також з четвертого класу. На дверях, повторюсь, вимушені були використовувати меншу товщину металу, так як китайський автомобіль, завіси штатні, стокові, і якщо поставити щось більше, вони просто двері можуть перестати відкриватися. Ось така реалізація цього бронювання. Якщо кому буде потрібно, використовуйте. Ці історії ми вже перевіряли, тестували і перевіряли їх, на превеликий жаль, в бойових умовах. Краще ми то робили на полігоні або взагалі не робили, я займався далі своєю сільськогосподарською технікою. Але життя вирішує інакше. Мусимо робити там, де ми є, чим ми є, і в тому часі, що ми перебуваємо. Перемога обов'язково буде за нами. Навчайтесь, розвивайтесь, використовуйте, кому це буде потрібно.